У 6 В класі Хмельницької гімназії номер 19 майже 30 учнів. Усі за новенькими партами, для кожного персональна. На початку року столи і стільці приїхали в заклад з Нідерландів.
Працювати за цими партами в 100 разів краще, тому що легше сидіти. Ті парти були дуже старі вже і одежа навіть в них рвалася. Книжки було тримати неудобно, бо вони постійно падали з тих парт, бо тому що вони тако стояли, а ці рівні і тепер дуже удобно писати в них.
Danke schön, Apeldoorn.
Набори меблів, парти і стільці надійшли в гімназію в рамках співпраці з благодійним фондом «Благо поруч». Заснувала його в Нідерландах у 2018 році українка за походженням Ангеліна Кучерук. Відтоді 10 благодійних організацій і 2 церковні спільноти в різних містах допомагають Україні.
Одна фура на місяць. Шкільні меблі, медичні обладнання, а також речі для людей, для наших хлопців на фронті. Дуже різні запити. Одна із самих таких потужних, з якими ми працюємо, це знаходиться в Апельдорні, місто Апельдорн. Це благодійна організація. Потім в місті Тільбург, благодійна організація, яка знаходиться в Нів-Венеп, це Україна-Голланд.
З 2023 року лише в Хмельницький надійшли понад 20 тонн гуманітарного вантажу з Нідерландів. Регулярно передають допомогу в 11 медичних закладів, реабілітаційні центри, лікарні, військові шпиталі Хмельницького. Обладнання, меблі та інвентар отримали ДЮСШ, а також 12 хмельницьких шкіл та дитсадків.
Ми вперше дізнались про організацію «Благо поруч» на сторінці Facebook. І, як зазвичай, звернулися з листом, з проханням надати теж благодійну допомогу по можливості. Ми отримали 6 комплектів парт на 6 класів, по 30 парт на кожен клас, 30 парт і 30 стільців відповідно.
Усі одномісні парти розраховані на школярів різного віку. Сині – нижчі, зелені для старшокласників, є ще й червоні для першачків. Привезли також стіл для кабінету інформатики і меблі для вчительської. Є мобільні стенди для оголошень і дитячих малюнків.
Приїжджаємо в заклад, дивимося потреби, відпрацьовуємо, допомагаємо, обновлюємо класи, а потім вже поступово вже учительські, потім вже спортивні зали, бомбосховища, їдальні. А починаємо ми з класів, починаємо з дітей. Спочатку, щоб дітям було зручно.
Україна і Нідерланди разом, кажуть благодійники, і продовжують допомагати українцям в кожній громаді області. В гімназії номер 19 повністю оновити шкільні меблі планують до наступного навчального року. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.